Виїхав знову на риболовлю з кумом. Є там трошки далі опять. Всі разом. Сьогодні не буду очікувати довго трофейну рибу. Сьогодні хочу потемпувати саме плотву. Саме плітку буду сьогодні, сьогодні ловити. А там як вийде. Буде карась, будемо карася ловити. Саме цікаве, що з кумом будемо міні-змагання таке робити. Хто більше спіймає. Зачет буде йти сама мілка навіть. Ось я взяв лічильник такий, буду ще й рахувати кількість. Годин п'ять половимо. Та подивимося, що вийде. Так, ну що, я вже готовий. Розклав свої удилище три і три Шерман. Чекаю Дімона. Каже, тільки по свістку буде, буде начало. Та чекаю. Зараз трошки закуримось. Ну що, пап, щось клює там? Потихонечку, каже. Ну, щось буде, мабуть. Так, ну що? У кума вже п'ять плотвіць. У мене також. А, кум тільки що спіймав одну, да?
Шоста, шоста.
Шоста, шість, шість. У мене трохи заважає тут усю. Такий берег, цепляюсь вже. Два повідця обірвав. Але, але не здаємось. Зараз будемо наздожанять кума. О, поки включав камеру вже опариша нема.
Как бы его подняться и бы и не наебнуть.
То, щоб не цепляти берег, приходиться майже кожного разу вставати. Дистанція недалека. Метрів тридцять, мабуть, навіть не рахував я скільки обертів.
Так, поки кум відлучився, треба шосту бодай спіймати. Оп-оп, натяжечка. Прогавив. І мимо. Дімон очередну плітку тяне, а може й не плітку.
Там, мабуть, плітка.
Такий удар був.
Удар був дуже сильний.
Гарна плітка. Гарна плітка, ти що, це він перш, перший раз підхватом скористався.
Вона ду- просто дуже активна.
Ну, гарно, гарно. Так, не буду гаяти час. Закидаю. Є клювання. Є клювання, тепер її треба. Оп.
Можна ляща сразу, да?
Короче. Короче, кум лове. Кум лове. А я ні. Вже й перейшов на його дистанцію.
Ти забув е, сказати, що у мене був лящ.
В кума й козлик влетів.
А лящ там був.
Лящ, до ляща йому ще далеко.
<laughs> Грам сто.
сто, сто грам лящику був. Ну, ну нічого, зараз я активно покормлю, там може щось ще цікавеньке зайде. Так. Дуже такі рідкісні і мілкі клювання. Головне відразу зреагувати. Опа, в травички зійшла. Нічого. Дімончик працює, щось тягне. Ох, невеличко. У мене все погано. <laughs> Ловлю тільки з Дімона на точки і все.
В наглу.
Трохи правіше і нема нічого. Тому, тому якось так. Є клювання, є клювання. Не прогавити б цей момент.
Я думал, я сейчас, короче, забрасываю, понял, и там, с- там просто сразу такой бух, загиб, это понял, в полкило, короче. Это. Как сейчас у тебя.
Так. Ну, перейшов я на більш дальню дистанцію. Та трошки, трошки оживилась риба. Та що ж таке? В траві опять тут. О! Довгоочікувана плітка. Ніколи так довго не чекав її.
Діма хоче виграти сьогодні пачку крючків.
Гачки.
Гачків, гачків. Старається, вже довольний сидить. Кума поперло так поперло. Каже, знімай, бо тяну трофей.
Це щас.
А, знає, а знаєте, що робить, коли не клює? І я не знаю.
Блін, ну.
Кум знає, на кум, це тут треба залазити.
Заганяй.
Якщо треба допомогти, я схожу. Там сидить риба.
Так. Вона в траву зайшла.
Тоді чекай. Кум, ну що там?
Це був сход. Зійшла велика, зійшла величезна прям. Я її відчував.
Не одному ж мені тут сидіти так і. Погодка, звісно, шикарна. Вітра нема.
І риби нема.
І риби нема. Нічого. Так, ну що, завершуємо риболовлю. Чесно кажучи, навіть з пліткою зараз важкувато, мабуть, з кльовом. Ось такий невеличкий результат.
У Дімона, звісно, набагато краще. В нього, в нього і були і пару карасиків. І плітка досить така непогана. Ось. Зараз буду витягувати садок, то я вам покажу. Ну, а так. До зустрічі на водойму. Ось. Дімона ну пару карасів, один маленький, другий трохи, трохи побільше. Ой, ну, плітка де твоя сама велика? Щось була така, вона велика відразу. Де вона? Загубилась?
Та мабуть так.
<laughs> Оце, мабуть, оце була велика, а тут така мала.
Ось з мене. Та ні. Ні.
Ладно, добре.
Зменшилось воно, мабуть.
Ну, якось так.
А